В цьому році на території Соборного парку поблизу Свято-Михайлівського гарнізонного собору буде відкрита знову вже вдруге резиденція Святого Миколая. Він до нас прилетить п'ятого грудня, приблизно о п'ятнадцятій годині буде урочисте відкриття. І ми плануємо, що резиденція буде діяти три дні у визначений час, і розпочне п'ятого, шостого і сьомого грудня буде діяти резиденція. Миколай буде приймати діток і роздавати їм найперше теплі слова і молитву, а і, можливо, і приємні солодощі або подаруночки. Наразі ведеться підготовка самої резиденції, прикрашення її. Ми збираємо подарунки для діток, тому що минулий рік у нас було п'ять тисяч дітей майже в резиденції. Цього року ми очікуємо ще більше, і тому, звісно, ми потребуємо помічників Святого Миколая, тому що кожній дитинці хочеться вручити якийсь символічний хоча б подаруночок. І тому от помічників Миколая ми зараз потребуємо як ніколи. І навіть закликаємо самих діток, родини, батьків, які приводять дітей, можна, щоб дитинка один подаруночок брала, а другий давала наступному. Знаєте, як ми даємо каву наступному покупцю. І тут дуже гарно теж привчати дітей до того, щоб вони не були споживачами, а щоб дитинка розуміла, що прийшовши до Святого Миколая, ти маєш як мінімум розповісти, що ти був добрий, що ти допомагав іншим, що ти дбав про маму, про тата, що ти піклувався про, про своїх однокласників, друзів, а можливо і що ти даєш подаруночок Миколаю, щоб він його міг подарувати комусь іншому, хто не може, наприклад, отримати. Або от є в нас теж думка, що ми можемо і тим дітям, які не можуть до нас приїхати, бо у нас є багато дітей в опі... під опікою по області в капеланської служби сто вісімнадцятої бригади, і їм хочеться розвести, тому помічників Миколая Миколай потребує надзвичайно. Миколай же ж, він е, багатий подарунками чому? Тому що йому всі люди, які є відкриті серцем і щирі, е, йому присилають подарунки і делегують ці добрі справи для того, щоб Миколай міг поширювати добро по світу. В Свято-Михайлівський гарнізонний собор можна приходити і пропонувати е, долучитися, стати помічником Миколая, там, де прямо в храмі, е, де свічки продають в лавці, е, можна сказати, що є бажання стати помічником Святого Миколая, там зорієнтують е, про такий алгоритм дій, скажімо так. Ну, а для більш продвинутих людей в нас є інстаграм-сторінка і гарнізонного собору, і нашої капеланської служби, куди можна написати, і ми там теж зорієнтуємо, як правильно можна долучитися до цього проекту і стати благодійником.